Вчора першими Міністерство оборони Франції повідомило про те, що літак, принаймні один перший «Міраж», французький винищувач, вже дістався України і задіяний у нас у повітряних силах. А потім буквально через кілька годин Міністерство оборони України вже повідомило про те, що чергова партія еф шістнадцять надійшла також на озброєння українських повітряних сил від Нідерландів. Там не уточнюється скільки, але дуже, мені здається, це важливий момент. Ми, знаєте, зараз втратили, можливо, з порядку денного трошки тему цих літаків еф шістнадцять, яка гриміла ще там влітку, весною, коли ми коли ми цього домагалися і коли ми отримували перші, перші, перші ці винищувачі четвертого покоління. Але зараз ми бачимо, що робота продовжується і продовжується в достатньо важливий момент, в достатньо важливий момент. Як на це ми маємо зараз реагувати? Чи є це продовженням політики підсилення українських оборонних спроможностей, незважаючи на те, що майбутнє Рамштайну невідомо, незважаючи на те, що адміністрація Трампа там не визначилася, як вона допомагатиме, ну і незважаючи на те, що певна турбулентність в європейських країнах у зв'язку з, зі зміною влад і політичних еліт відбувається.
Ви знаєте, я додав би зараз і продовжу цю тему авіаційну, вона дуже цікава і, на мій погляд, є важливі нюанси, які, ну, певним чином, мабуть, і не помітили, тому що Міраж виявився реальним міражем, так, літаком, а не чимось таким аморфним, і вже сьогодні є, і, сподіваюся, найближчим часом буде виконувати бойові завдання. Не треба очікувати від кількох літаків, звичайно, що ми зараз е, опинимося вже десь на кордонах дев'яносто першого року. Це про завищені очікування, і, власне, ми з вами сьогодні будуємо нашу розмову, і, я сподіваюся, прагматично. Тобто ми якісь моменти озвучимо, але це е, те, що може бути на сьогодні, те, що хотілося б бачити, і дуже так реальні речі. Так от, про прагматизм ми не побачили еф шістнадцять від Америки, до речі, до цього часу. Ми не побачили дуже багато обіцяного озброєння від Америки, що вже мало бути на цей час, і хочу нагадати, і тут підхід Трампа, до нього можна по-різному ставитися, врешті-решт, так? Але, як кажуть, нам з ним дітей не хрестити, але жити це точно на сьогодні ми розуміємо. Він прагматик, він бізнесмен, у нього, як кажуть, більше бізнесово-політичний погляд на речі, ніж політ-, політично-бізнесові. Так от, ми з ним можемо говорити про ці еф шістнадцять з точки зору, ну, як бізнес-проекту. Всі ж побігли зараз вивчати контурні карти, відповідно, так, і те, що є з корисних копалин в Україні, так? Бо забули, під час школи не дуже то вчили, а зараз у нас, бачите, всі, а де що в Україні знаходиться.
І тут про це теж треба говорити нормально, а не ділитися на два табори, все віддаємо або взагалі нічого не даємо, як про корисні копалини. Люди добрі, якщо ми будемо з позиції, скажімо, рівних партнерів у бізнес-проектах такого напрямку, я лише за те, щоб так воно і було, тому що це нормальний підхід і це те, що нам допоможе у цій війні перемогти. Так от, власне, про авіаційну тему. Дай Боже, дочекаємося літаків і від Америки в тому числі, тому що американці, до речі, багато робочих місць створили, я трошечки і закінчу цю тему, створили за рахунок того, що допомагають Україні, саме на оборонних підприємствах. І, ну, це, на жаль, класика жанру, кажу так трошечки з болем, тому що е, кожна війна – це перш за все втрати, кожного з нас вони є. Але економіка підіймається в Штатах, це очевидно на сьогодні. Але і закінчити треба для того, щоб економіка буде розвиватися мирним уже шляхом. Власне, про літаки. Подивіться, буквально вчора теж на фоні цих французьких міражів відбулася зустріч главкома Сирського з міністром оборони Швеції. Про що говорили? Я сподіваюся, що у нас ще один тип літаків може з'явитися, я не кажу завтра, післязавтра, але це будуть шведські Гріпени. І саме там дуже коротеньким абзацем про це йшла мова, що ми продовжуємо діалог, і там з натяком, треба ж читати між рядочків, з натяком на те, що ця робота, ну, можливо, вже перейшла навіть практичну площину. Е, поки що в небі не бачимо, не чуємо шведську авіацію, але я думаю, що вона може з'явитися і обов'язково з'явиться. Тобто робота триває, і це дуже важливий напрямок, що у нас авіація розвивається. Ми сьогодні ще не говоримо про паритет в небі на фронті, дуже б цього хотілося. От тоді б росіянам дійсно було важко. Я не кажу вже про перевагу, сьогодні це нереально зробити. У росіян авіаційний парк бойовий, він дуже великий. Ну, ще це радянські запаси, не забуваємо, але те, що ми могли б формувати при наявності відповідної кількості міражів, там еф шістнадцять і гріпенів, це для початку, е, якісь ударні кулаки авіаційні, щоб допомагало фронту. Я думаю, це очевидно, що ситуація на полі бою, вона би змінювалася. Е, просто речення, за рахунок чого росіяни просуваються і мають там тактичну перевагу. За рахунок двох компонентів – це піхотна і авіаційна. Все. Більше нічого вони, ну, це правда, продемонструвати на полі бою не можуть. Тому е, новини цікаві, і взагалі цей день, перед день, перед нашим стрімом, він дуже багатий на цікаві новинки. І так, е, Келлог і говорить про те, що офіційно поки що він нічого не говорить, це бачення Відповідно, це реакція на те, що висловлюють Україна і партнери. Офіційно план представить президент Трамп. І про Рамштайн, звичайно. Очолить Британія. Ми, до речі, саме в вашій студії, на вашому каналі говорили про те, напередодні крайнього ювілейного тоді, на той момент Рамштайну, що о, Рамштайн, він збережеться на найближчим часом точно. Може змінитися головуючий, так і сталося, Британія сьогодні. Можуть змінитися формати. І я тоді говорив про те, що НАТО може на себе, наприклад, взяти певні функції від Рамштайну, або Європейський Союз, який став суб'єктом під час російсько-української війни. Ну, це ж правда, правда. І дивіться, вже говориться про те офіційно, що НАТО перебирає на себе певні функції Рамштайну. Можливо, це буде там крайнє засідання або останнє, бо планується приїзд там міністра оборони, очільника Пентагону нового е- з Америки. Подивитися, він хоче перейнятися, можливо, тим духом Рамштайну. Можливо, щось буде інше. Можливо, на, назву навіть змінять. Але я думаю, що суть е- збережеться. Тут головне, знову-таки, донести до американських представників те, що бачить Україна, те, що бачать наші партнери по НАТО і по Європейському Союзу. Я думаю, що нам це вдасться, хоча роботи дуже багато.